Доброго здоров'я! Початок грудня. Ми в лісі і сьогодні точно без взятку додому ми не повернемося. Ми за конкретним грибом, але по дорозі дивимося ще місцини. Поки що ходимо по чистому моховому сосновому лісі, шукаємо рядовки. Отам Галочка щось хоче знайти. Ця місцина ходжена і переходжена, але зеленої рядовки ось цієї ніхто не помітив. Яка ж вона гарна, яка вона тугенька та свіжа. Якби багато таких. Завжди милуюся лісовим дрібним різногриб'ям. Зараз уже й зимовим. Ось такий грузлик дрібненький. І далі <laughs> повно малесеньких міценок. Сіро-коричневого кольору. Дрібнюсінькі, дрібнюсінькі. І ось такі жовтенькі. Так приємно бачити багато грибів, хоч і не їсти в них. Сироїжка їдка ще тримається, залізла під мох наполовину. Холодно. Ідемо далі. Тут таке враження, що людей менш побувало. Галя вже щось знайшла, мабуть. Зеленичка. В таких чистих лісах мохових вони повинні рости. Чудово. І що ж вона одненька? Ні, це не зеленичка. Це рядовка мильна. Да, ось, Галя, подивись, яка мильна рядовка. А зверху така, як зеленкувата була. У неї білі пластинки, у неї так, оторочка, біла оторочка по краю шапинки.
А біленька вона. І кайомочка ось ти казала.
Рядовка мильна. Якщо поплутаєте, великої біди не буде, <laughs> може невеличке послаблення <laughs> по ЖКТ почистить, так.
Гарно почистити.
І то не всім. Далі шукаємо. Перевертаємо все, що зверху схоже на зеленицю. Зеленкуватий, коричнюватий гриб. О, <laughs> тут попали. Зелениця. Чудово. Тут грибок перевернемо. Це точно ні. Не зелениця, це щось інше. Раз на раз не приходиться.
Галя знайшла грубу сіру рядовку.
Що як корні валяються?
І таку якось корінчиків повно.
Ось ж.
Ходимо по лісу, роздивляємося корінчики рядовок.
Ще прямо, прямо. От наступиш.
Ага, бачу. Да, це сіра рядовка штрихувата, Галя.
Видно, да?
Зараз я подивлюсь.
Воно мені з кайомочкою.
Ні, це підзеленка.
Да? Оце вони.
Це підзеленка, це чиста підзеленка.
Дивися, одно наступила ось ззаду.
Ох, забирай.
Я не на ту тобі казала, що ззаду зеленкувати стоїть.
А цих не бачила?
А ти, ні, ну вони тут були, я говорю, подивися, з корнем товстим. Як люди нарізали.
Оця?
Да. Подивись, як люди нарізали.
Оцю я щось не знаю, що це таке.
Оце подивись, такий корінь валяється.
Це, може, і підзеленка, тільки <laughs> в моху і
Ну, я ж тобі кажу, дивися, з таким корнем, що валяється.
не мала доступу світла, і вона біла.
Ось понаходиш.
Але я б не рішилася брати отаку, я таку не знаю.
Походи, пошукай. Бачиш, корінь, який такий точно як валяється Жанна.
Да, <laughs> ось таку я знаю.
А той, бачиш, такий товстий корінь, як валяється.
Візьми, я не знаю, як хочеш.
Ні, я не хочу, я просто тобі говорю, подивися, такий грубий корінь, як валяється.
Що це таке? Схоже
Цей ні, а цей такий грубий.
на рядовку штрихувату корінням. Але пластинки в неї білі, біла шапинка, хіба що світла не бачила в моху.
Коротше, забирайте то все, я пішла. А?
Переміщаємося далі по соснових лісах, по людських слідах. Все зрізане. Люди цікавляться у нас сірими рядовками штрихуватими. Оцю не помітили, яка вона гарна, свіженька. Чудово. Ніжка трохи м'яка розморозилась, а шапинка класна, зеленкувата. Подивіться, розмір який. Які масивні, потужні грибочки. Переморожені, але один раз то не вважається. Ніжка навіть і не сильно розмокша. А шапиночки таке, як в льоду трошки, трошки заморожені. Отака вдача. Отам на дорозі сірі рядовки порізані, а сюди таке враження, що ніхто і не здогадався зайти. Скільки здоровенних грибів. Божечко. Сьогодні це диво. Ми уже і не сподівалися щось за людьми взяти. Трошки вибілені, дорослі рядовочки.
Але класні, хороші грибочки. Вистачить тут і мені, і Галі всім. Яке ж багатство, яка розкіш сірої рядовки. Я вже цього року трошки тут брала, а потім, як бачите, вона вискочила ще. Бачиш, Галя, <laughs> скільки рядовки сірої в колір листя і листям поприкривалась, замаскувалась.
Ось. А ти що, не збираєш?
Збираю.
Подивися, ось ще під ногами.
Так я бачила. Збираємо швидесенько, <laughs> бо так ми і до свого козирного гриба не дійдемо. Будемо валандатися. Подивіться, які чудові грибочки, які свіженькі з-під низу. Отакий брати не будемо, вони вже пропали, а ці добрі. Клас. Треба було мені корзину принести сюди, що ж я з пакетиком.
Корінь лежить. Вони мимо пройшли.
А, <laughs> вони поряд.
Ось дуже корінь.
По касательної <laughs> пройшли. Тут не помітили, там забрали. І наша вдача сьогодні є. Яка купища здорова. Так ще ж не все. Ось тут ніжки м'якенькі розморозились, а шапинки твердючі. О, ця ніжка добра. Капець, скільки грибів. Подивіться, які купини. Уважно дивлюсь кругом і ще знаходжу. І тут добрі грибочки.
Незважаючи на те, що захолоджені, але зеленкуваті тони в шапинках і ніжках проглядаються. Ще одне місце росту рядовки сірої штрихуватої, але вже хтось її тут зрізав. І я теж тут зрізала на початку рядовочного сезону. І якщо нічого не буде, <laughs> то мені не буде так образливо, так прикро. <laughs> Я вже з цього місця гриби брала. Порізана, повитягувана. Ну що ж, не все коту масляна. А масляні грибочки теж ростуть. Колібія масляна, біля ніжки виїмка, пластинки білі, верх коричневий. Теж гриба на безгриб'ї можна набрати і щось з нього посмажити. Грибне, не дуже смачне, прям-прям, але пристойне. Пасмурно. Нічого. Грибочки потроху знаходяться, і це радує. Ось чергова радість. Рядовка сіра штрихувата. Група грибочків. Отакі вони милі, такі вони гарні. А смачні. Нарешті ми добралися до цієї низини, яка й була нашою метою сьогодні. І бачимо чагу. В низині там далі бачили чагу минулого року. Спеціально приїхали забрати. <laughs> Я навіть не знаю, чи ми вже її знайдемо там. А по дорозі до низини побачили ще чагу маленьку, але варто її таки зняти. Галя притащила ломаку, щоб на неї стати, і дотягтися до чаги. Там іще проглядається вище, зароджується чага в двох місцях на цьому дереві на березі.
Обперла.
Може, біля основи берези якийсь такий накласти помост. <laughs> Як в цирку Галя буде, воно сковзається.
Якщо не сковзається, я боюсь, щоб вона не зламала. То що сковзається,
Це я тут стою і вказую. Галя працює, а я стою, <laughs> спостерігаю.
не повісить.
Сидіть.
Якщо впаде, я подам.
Так. Так, вилізу. Блін, що хоч валенка туди всунуть.
Отак гриби добуваються. Непросто. О, <laughs> еквілібрист.
Надо було роздіти.
Канатоходець. Так, тепер мені подати, не дотягнешся. Дотягнешся? Відповідальний момент вдалося. О, клас.
Ну там-то я вже не долізу.
Ні, туди ти не дотягнешся, притом вона малесенька. Ось такий він найкращий лікувальний гриб у світі. Нижня поверхня, яка була притулена до дерева, коркова, жовтенька, а верх чаги смолистий, це, здається, смолистим, таким вугільним. І його не треба щесувати. Він
Помить просто що
помитий так, у нього потужні противірусні можливості. Знайшли ми чагу, її Галя побачила ще минулого року. І так ми збиралися, збиралися тоді поїхати забрати, але не вдалося. І береза зламалася. Але ми зробили висновок, що береза жива, м'якенька, остов цього дерева, отам злам, біленький, ще не окислився, листочки, так, гілочки м'якенькі, і це дерево ще живе.
в цьому году зламалася. Ветки в мене. Живе тут.
Чагу забираємо.
Ще сок в дереві.
І така вона, якби не маленька, нормальна.
На. У нас тоді сокири не було.
І по всій цій тріщині росте.
Ой, блін. Що ось?
Тоді, да, коли знайшли, не було сокири, а зараз ось спеціально приїхали. Ох, і гарний шматочок.
Сокира не гарна, але вже яка є.
Василь би краще зрубав, але що ж ти зробиш?
Ой, дивись, як гарно зрубала.
Да, ти не гірше Василя зрубала. Клас. Чудово. Ось такий гриб. Найкращий лікувальний.
Ти не зря брала мішок з собою.
<laughs> Я взяла великий пакет, бо Галя тоді кричала, що така велика чага. А виявляється, цього меншого пакету вистачає. Але нам вистачить на всю зиму.
Ще ми тут походимо.
І походимо ще, звісно.
Зараз ми ще його доберемо. Он ще влажненький даже, ще живий. Вже доберемо йому вже.
Натягнулося водою, добре буде її терти. Чага або трутовик скошений. Інонотус обліквус латиною.
Приклус.
<laughs> Да, обліквус. Чи обліквус.
Поназивають. Глаза закривай трохи. Стрілок меткий. Скоро березу зрубаю.
Опа.
Скоро березу зрубаю, а чага останеться.
Ага. Ти рубаєш, до речі, вона навіть не ворушиться, значить, вона зовсім не гнила і не суха.
Я ж тобі кажу, що ну, он дуже ветки он тут дальше, з листям.
З листям живі, да.
Наломаной, наломаной.
Десь недавно вітер дмухнув невдало.
Блін, хочу ж геть усю сколотити.
А може, й чага допомогла все-таки.
Струх.
Струк так.
Плюс вітер. Мабуть, ні, тут теж можна. Пальці подломувала собі, подбивала.
О, да, трошки є чаги там.
Щось трохи є.
Обрубали чагу.
Ой, спасибо тобі, дерево, що хоч нас дождалося, поки.
Да. Діждала нас чага. Тут почорнівші граніти, а ось тут такий біленький, красивий камінчик, мабуть, якийсь кварц. Трохи важкенький. А ось це нас більше цікавить, зеленичка. Уже їхали додому і запримітили зелениці. І лазим далеко в лісі, збираємо зелениці. Скоро ніч тут настане. А ми ще не набрались грибів. Ось такі заядлі ми грибники. Ох і нога. Тут можна до ранку збирати зелениці. Ох, скільки грибів. Розчавлений.
Не можна одірватись. Тільки що тут була, проминула. Ростуть зелениці в таку пору, ростуть. Напали грибочки й не пускають. Не пускають додому. Галя, ночувати будемо тут? <laughs> Збираю ще останні гігрофори. Он стоїть. Так. <laughs> Збираємо клунки і їдемо додому.